Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Іноземний винахід у полтавському виконанні. Пальники на фронт виготовляє полтавський волонтер Олег Боровський. Черга із охочих розповісти віршик Миколаю утворилася сьогодні біля будиночка святого у Полтаві. Евакуйовані з Харківщини собаки лишилися без господарів, але підтримують одне одного як справжні друзі. Пальники на фронт виготовляє полтавський волонтер Олег Боровський. Такий прилад працює на сухому пальному. Із його допомогою можна підігрівати воду, робити чай тощо. Скільки часу йде у майстра на один такий пальник та скільки їх вже поїхало для хлопців на передову, дивіться у сюжеті Ірини Дави.
Це називається пальник для сухого пального. Це ізобретення німця Еріха Шоха.
Хто б міг подумати, що цей винахід стане у нагоді українцям у 21 столітті, говорить полтавець Олег Боровський. Він почав виготовляти пальники навесні.
Я згадав про свій пальник такий, я робив собі на рибалку. Гадаю, що хлопцям в розвідці буде хорошо. Ми вже їх відправили більше 300. І на Донецьк, і на Бахмут, і на Харків, і на Ніколаївську область.
У нагоді вони там, де немає ні бліндажів, ні кухні, говорить полтавець.
Десь розвіднику під кущем, в ямці в якоїсь можна нагріти води, попити чайку, кофе, зібратися силами і йти далі.
Пальники Олег збирає сам, а ось лазерну порізку роблять хлопці на одному із підприємств. Після того, як пальник зібраний, він вже готовий до використання.
Беремо сухе пальне, дві таблеточки кладемо. Тут у кружці 300 грамів води. Ну, я не палю, тому сірників в мене немає. Підпалюємо пальне.
Поки вода гріється, Олег демонструє, як складається пальник для меншої чаші.
Пальник складається трошечки під углом. Пройшло 5 хвилин, дивимося, вода починає закипати. Ще 1-2 хвилини і буде повний кип'яток.
Собівартість такої мобільної штуковини – 80 гривень. Це ціна власне матеріалу, нержавійки, плюс лазерна порізка, говорить Олег Боровський.
Матеріал іде лист нержавійка, 0,8 толщина, лист розміром 1 метр на 2 метра. З нього виходить 110 пальників. Для повного циклу, щоб зібрати 110 пальників, порізати, зігнути, купити закльопки, купити матеріал 8800 гривень.
Зараз волонтери потребують допомоги будь-якої, матеріалами чи грошима, щоб нашим захисникам на фронті, говорять, було якомога комфортніше.
Печиво, фрукти, пиріжки, пряники та обереги. Усе у жовто-блакитних кольорах. Саме такі подаруночки до Дня Святого Миколая привезли сьогодні до Полтави учасниці аматорського народного колективу «40+» із Коновалівки. Смаколики та обереги вони передали для поранених українських бійців, які наразі відновлюються у Полтаві. Приїхали, говорять, щоб подарувати святковий настрій та підтримати наших захисників.
Наш колектив 40+ з перших днів війни долучився до підтримки військових. Ми заготовляли різні, виготовляли смаколики, випічку, консервували овочі, фрукти. Сьогодні з нагоди свята Дня Святого Миколая ми вирішили провести доброчинну акцію «Подаруй частинку тепла військовому». Заздалегідь готувалися наші господині, вони випікали пиріжки, печиво, пампушки, пряники. До цієї акції долучилися не лише учасники колективу, а і односельці наші та мешканці села Любимівка.
Черга із маленьких охочих розповісти віршик та отримати бажані солодощі утворилася сьогодні біля будиночку Святого Миколая у Полтаві. Цьогорічний Миколай був щедрий на компліменти та фотографувався з усіма своїми гостями. Відвідали його сьогодні і наші кореспонденти.
Біля будиночку Святого Миколая, що біля Свято-Успенського собору у Полтаві, черга з маленьких відвідувачів. Заради святкових емоцій та солодкого презенту дітлахи розповідали віршики та співали Миколаю святкових пісень.
Що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки чистоти і його чекай.
Ти і ваянки у нас, зубки рукавички.
Цьогорічний святий неабияк щедрий на жарти і компліменти та чарує своєю харизмою.
Раз посипались сніжинки, всі ялинки, кожушинка.
Супер! Ти справжня акторка. Така талановита, тримай подаруночок. У мене був великий мішок. Я 3 дня по кучугурах та завірюх. Санки тяг-тяг, ну добре, що у вас тут тепло.
Фотографуючись з Миколаєм, і малі, і дорослі загадували бажання. Найзаповітніше цього року в усіх лише одне.
Бажання у тебе буде, яке головне?
Щоб закінчилась війна, ми повернулися додому.
Традиційне свято з подарунками організували волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Цьогоріч до акції долучилися депутати від Європейської солідарності.
Другий день поспіль така черга велика стоїть. Дітки, Полтави та гості міста з батьками приходять і відвідують Святого Миколая. Мені здається, що цього року це більше свято, мабуть, навіть більше для дорослих, ніж для діток. Стільки радості і захоплення у батьків, вони всі фотографуються з Миколаєм, радіють подарунках і по людях бачиш, наскільки ми засумували за радістю, за святами, за очікуванням цих таких новорічних див. І я радію, що будиночок Миколая, Святий Миколай може приносити радість всім, не тільки діткам, а й дорослим.
Цього року більше 2000 подарунків вже приготували для дітей, бо, як ви знаєте, у нас кількість дітлахів побільшала в Полтавській громаді і Полтавській області взагалі. І ну, основна подяка, звичайно, нашим Збройним силам України, які дають нам можливість робити добрі справи тут, під мирним небом, і дарувати дітям хоч в такому форматі свято і святковий настрій.
Я вірю в Святого Миколая. Цього ранку він точно утвердився. Після того, як 35 ракет стежили, стежили за Святим Миколаєм і не вистежили, і діти вірять, і дорослі вірять саме в нашого Святого Миколая. І знаєте, так приємно, що дітлахи від року до року чекають саме Святого Миколая.
Рідні мої полтавці, дорогі, я вас вітаю з цим чудовим святом. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, тепла, благополуччя. Все буде Україна, все буде добре.
Будиночок Святого Миколая – це те місце, де збуваються мрії дітей, адже важливо дарувати їм радість та створювати дива, говорять депутати від Європейської солідарності. Тому сьогодні вони побували в ролі добрих помічників Миколая. Двері будиночку Святого Миколая будуть відчинені до 19 січня.
Відтепер резиденція Святого Миколая є і у місті Карлівка на Полтавщині. Сюди також завітав Святий Миколай. Для малечі Карлівської громади, як місцевих, так і переселенців, привезли нову виставу Полтавського театру ляльок та солодкі подарунки від благодійників. Докладніше у сюжеті наших кореспондентів.
Із солодощами, іграми, сюрпризами, новорічною виставою та кулею бажань до Дня Святого Миколая для малечі з усієї Карлівської громади організували яскраве дійство.
Загадуємо бажання, передаємо кулю.
Присутні отримали солодкі подарунки та переглянули нову новорічну казку «Подарунок чи різочка» у виконанні артистів Полтавського обласного театру ляльок.
Не знаєте, коли Миколай прийде до нашого лісу? Бо я так чекаю на подарунки.
Свято для дітей організували представники громадської організації «Наша справа Полтавщина» спільно з Карлівською міською радою.
Багато людей сперечається з приводу того, чи слід святкувати наші свята. Ви знаєте, я думаю, всі бачать, що я трохи займаюся волонтерською діяльністю і спілкуючись з ЗСУ і дякуючи їм за те, що ми маємо сьогодні таку можливість тут з вами зібратися, Так от кожен з воїнів сказав однозначно, святкувати для дітей однозначно треба. Тому, шановні батьки, я безмежно вдячна вам за ваших дітей, за те, що ви знайшли час і прийшли сюди до нас.
А ще на святі новорічна лотерея. І юні, і дорослі учасники дійства сповнені позитивних емоцій.
Діти довольні, вони отримали неожиданно подаруночки свої. Так що, я думаю, все добре. Да?
Дякуємо, що дітки трошечки розважаться і трошечки побачать других дітей, тому що зараз дуже трудно в тому плані, що дітки мало спілкуються між собою, в основному онлайн, онлайн, онлайн. Це дуже важко для дітей. І треба діткам більше давати таких розваг. Дякую за.
Передноворічне свято відвідали близько 200 дітей. В Карлівській громаді облаштували резиденцію Святого Миколая з ялинкою, оленями, камином, колекцією старовинних ялинкових прикрас та чарівною скринею. Створили таку красу лише за 2 тижні.
Ідея виникла близько місяця назад створити тут резиденцію, тому що дана мала архітектурна споруда, вона пустувала. Звичайно, долучилися до цієї ідеї, до її виконання всі працівники відділу культури та туризму Карлівської міської ради. Ми, як музейники, звичайно ж, допомагали наповнювати цю капличку різними, наприклад, різними скринями, іграшками.
Прийшла в нас ідея зробити резиденцію Миколая для того, щоб наші діточки, незважаючи на те, що в країні йде війна, але діти ні в чому не винні. Тому для діточок ми хочемо зробити свято. Наша ідея все-таки прославляти нашого православного святого, а не видуманого персонажа Діда Мороза.
Резиденція працює у зручному форматі. Сюди кожен і в будь-який час може принести лист для доброго чарівника. Сам же Святий Миколай вітатиме містян не тільки 19 грудня. Він навідуватиметься до своєї резиденції щовихідних і так до самого Різдва.
Завітав Святий Миколай цього дня і до пацієнтів дитячої міської лікарні з привітаннями та подарунками. Вітати малечу із прийдешніми новорічно-різдвяними святами – давня традиція медичного закладу, яку вирішили не порушувати навіть попри війну. Побували у лікарні і наші журналісти.
Микола Грицай – пацієнт офтальмологічного відділення дитячої міської клінічної лікарні. День Святого Миколая зустрічає у медичному закладі. Каже, у Миколая вірить і щороку пише йому лист. Та цьогоріч замість звичайних подарунків прохав миру для нашої країни.
Листа писав до Миколая, хотів, щоб війна закінчилась.
Бажають якнайшвидшої перемоги у війні й інші маленькі пацієнти лікарні – Софія, Поліна та Ірина. Додають, та на солодощі теж чекають.
Листа писали?
Так.
Так.
Чого бажали?
Подарунків солодких і цукерок. Миру над Україною.
У дитячій міській лікарні 19 грудня для дітей влаштували свято та подарували солодощі. А до пацієнтів офтальмологічного відділення завітав навіть сам Святий Миколай.
Дякую вам, мої сонечка і зайчики. Дуже добре ви себе поводили, слухалися батьків.
А наше відділення 30, у нас не 30 ліжок, 30 дітей лікується. Багато у нас дітей лікується ВПО із Харківської області, із Сум, із Донецької області. За рік, ну, за цей рік десь пролікувалося дітей 150, 100, 155. Є дітки, які такі, ну, трішки старші, а є дуже багато дітей, які груднички.
Зробити свято для дітей, попри все, дуже важливо, щоб вони не відчували на собі те, що зараз переживають дорослі, каже очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай.
Майбутнє нашої держави і нашого міста саме в руках підростаючого покоління. І сьогодні наше з вами завдання зробити так, щоб хоча б їхнє дитинство пройшло на найвищому рівні, і щоб діти не відчули тих подій, важких подій, тієї війни, якою зараз відчуваємо ми.
Коли одного відловили, щоб забрати у тимчасовий прихисток і посадили до машини, інший біг за автівкою 1,5 кілометра. Евакуйовані собаки шукають собі нову домівку. Як потрапили до Полтави та чому такі нерозлучні, дивіться у сюжеті.
І коли я поглянув у вікно, у дзеркало заднього виду, я побачив, що цей друг біжить за бусом за нашим. Пробіг він, ну, близько 1,5 кілометри.
Ця історія про двох собак. Один із них ось цей рудий.
Вот такой ты хороший парень.
Нині він перебуває у пункті тимчасової перетримки бездоглядних тварин КТП 1628.
Ця собака дуже розумна, активна в силу віку, їй десь рік, дуже активний і дуже прив'язаний до людей. Він без людини не зможе.
А його друг у ветклініці на карантині.
На даний момент тварина почуває себе задовільно, окрім того, що проситься на волю, але обмеження по карантину є. 24 числа, коли закінчиться термін карантину, по факту покуса буде видано довідку медичну про те, що тварина клінічних ознак сказу не має, буде однозначно вакцинована проти сказу.
Стерилізовано.
Виявилося, один собака не може без іншого, говорить начальник відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин КТП 1628 Сергій Богодюк.
Такі собаки, такі друзі, я думаю, що вони не повинні бути на вулиці, і мені дуже хочеться, щоб вони вдвох знайшли свою родину. Але ж, мабуть, їх не можна один від одного відокремлювати, тому вони повинні бути разом.
Виявилося, ці собаки із Харківської області. Вони опинилися тут завдяки військовослужбовцям. Нині їм шукають господаря. Ним може стати будь-хто з вас. Є таке бажання, звертайтеся на сторінку у Фейсбук.
Громадська організація «Полтава» з наступного року запускає проєкт зі здорового харчування. Це будуть онлайн-курси про те, як формувати збалансований раціон та як вибирати цілісні продукти замість перероблених. Все навчання триватиме 1,5 місяця. Під час лекції учасники проєкту зможуть дізнатися, як зберегти своє здоров'я, купуючи звичайні продукти. Подати заявки на участь може будь-хто, каже експертка проєкту Дар'я Озерна.
Це така наша система буденних дій, спрямованих на те, щоб ми і зберігали здоров'я, і свої кошти, і не шкодили довкіллю, і сприяли місцевій економіці, підтримували країну. І от ми записуємо онлайн-курс, який складатиметься із відеоуроків, додаткових теоретичних матеріалів і домашнього завдання для наших слухачів і слухачок. Про набір ми скоро оголосимо і будемо навіть за конкурсом набирати людей, які були би максимально мотивовані ось цього вчитися і запроваджувати в своєму житті.
На цьому випуск новин підійшов до завершення. Дозвольте попрощатися із вами і нагадати, якщо у вас є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нашої редакції. Телефони 615 800 615 900. До наступних зустрічей в ефірі.